У останні роки Телеграм став прямо-таки золотою жилою, і тому прямо зараз багато людей збираються і вже купують готові телеграм-канали, якщо не хочуть розвивати свої, адже є можливість одразу купити готовий бізнес, який за кілька місяців буквально відбивається і далі працює в плюс. Я й сам непогано так вклався, ви можете подивитися у відео по підкастці, які я канали купував, скільки це мені коштувало і так далі. А сьогодні я вам розповім, як треба обирати канал, де їх перевіряти, щоб не потрапити на накрутку.
Існує кілька способів, як ви можете перевірити телеграм-канал перед покупкою. Перший з них – це спеціальний бот, який в самому телеграмі знаходиться. Посилання на нього я залишу в своєму телеграм-каналі. Ось бачите, я для перевірки власний канал Україна інформує сюди закинув. І ми можемо бачити, що ось у нас кількість підписників, скільки разів згадувався цей канал, скільки він рекламувався, так? І також по числах можна бачити, коли додавалися люди, коли відписувалися, в якій кількості. Все можна відслідкувати.
Якщо ви хочете бачити більше контенту про заробіток в Телеграмі та в інтернеті в цілому, то вмикайте дзвіночок всі повідомлення, щоб не пропускати нові відео.
Ще один сервіс, за допомогою якого ви можете перевіряти телеграм-канали, це Тегстат, дуже відомий також сайт. Я вже обрав регіон Україну. Також, бачите, в пошуку вже написав «Україна інформує», щоб не займати ваш час. І відкриваємо, бачимо статистику по цьому каналу, які публікації як зайшли, на який момент. Відкриваємо статистику і бачимо, що ось які тут дані, як тут рухаються підписники, коли додаються, коли навпаки віднімаються, яке середнє охоплення за добу, яке взагалі охоплення, скільки це набирає публікація за весь час, який engagement rate. Також можна бачити, що шістдесят шість відсотків якраз рівно дві третини це жінки і одна третина це чоловіки серед підписників цього каналу. Індекс цитування сто сімдесят два і так далі. Ви можете усі ці показники відслідковувати і бачити результати, що є дуже важливо, і ви вже знаєте, ага, цей канал живий, цей канал просувався телеграмним трафіком, так, тобто рекламувався з телеграму, не звідкись там переливали тіктоку, інстаграму чи ще звідкись, не якісь там боти, а це живий реальний канал, в якому ось такі показники.
Також необхідно мати біржі, в яких ви безпосередньо матимете можливість до всіх цих пропозицій, яких зараз на купівлю і продаж дуже багато.
Зараз ми з вами знаходимося на одній з телеграм-бірж. Це велика і відома біржа Тумубога, одного з топових людей на цьому ринку. Різних бірж з продажу і купівлі каналів дуже багато. Ось, наприклад, ви бачите ще одну площадку, де розміщуються пропозиції. Тут є різні тематики, різні цінові діапазони. Бачите, ось канал за сто сімдесят тисяч, поряд канал за двадцять п'ять тисяч, поряд канал за двісті двадцять п'ять тисяч. Таким чином можна якраз знайти собі необхідні і за тематикою, і за розміром канали. Головне, звісно, мати всі необхідні канали, а де їх взяти, я розповім трошечки далі.
Я є учасником десятків бірж та чатів, у яких кожного дня продаються сотні, якщо не тисячі рекламних місць та ну, десятки каналів це точно, але пропозицій дуже багато.
Я створив закритий телеграм-канал, в якому даю дуже багато інформації про те, як розвивати свій телеграм-канал, як взагалі з чого починати, де ви можете брати як контакти людей, що продають рекламу, продають заливи, продають розміщення по сі пі ем, це за ціною за тисячу переглядів, так і де ви самі можете в своїх каналах рекламу пропонувати в різних чатах, біржах, каналах. Доступ в канал цей пожиттєвий, тобто якщо ви один раз заходите в нього і ви вже назавжди в ньому залишаєтесь. Я постійно даю нові матеріали, але ціна вже, ну, ви один раз в житті заплатили і все. Також викладаю інформацію, нещодавно, наприклад, була адмінша, що виплачувала, виплачувала, потім перестала. І ось ті, хто підписані на закритий канал, вони знають про цю людину і, відповідно, вже не попадуться, не втратять гроші, бо особисто я попався, бо працював, все було в порядку, але хоп, і перестала вона. Також я показую свою математику, як я просуваю свої телеграм-канали, скільки мені це обходиться, різні деталі, про які я не розповідаю у відкритому каналі, на YouTube не розповідаю. Якщо ви хочете додатися в цей телеграм-канал, також ви завжди можете питати, ну, запитувати в мене якісь моменти, що вам не зрозуміло чи невідомо про телеграм, то ось ви бачите, доступ в закритий канал пожиттєвий коштує всього п'ятсот дев'яносто гривень. За цю ціну ви получаєте десятки чатів і каналів, де продається і купується реклама щодня на різних каналах, а також всі матеріали, що вже були в каналі, також вам вони одразу доступні. Тут є реквізити, також тут є можливість ось зв'язатися зі мною. Тому, якщо ви хочете стати частиною цієї спільноти, то, будь ласка, долучайтеся і будемо просувати свої телеграм-канали і монетизувати їх разом.
Посилання, як ви можете оплатити і отримати доступ до закритого каналу, є в описі. А якщо ви все ж хочете самостійно розвивати свій канал, то переходьте в це відео, я розповів, які є способи і як взагалі це робиться.